Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри. Глава десята. Травневі свята так швидко пролетіли, а ми не встигли обсадитися, бідкалася Ганна Капітонівна, перебираючи стару картоплю біля хліва. Люся сиділа поряд, допомагала. Ти ж бачиш, як воно виходить. В Андрія посівна, днює й ночує в колгоспі. Пару коней йому зараз не відірвати, а під лопату багато картоплі не насадиш. Казав, що завтра вивільняться коні, то й посадимо. Та ж завтра день перемоги. Он розказували в кооперації, що нібито його вихідним днем зробили. Ага, з цього року вже буде вихідний. У школі організовують парад учнів, покладання квітів до пам'ятника. Зранку сходимо, а потім посадимо картоплю. І то правда, не Великдень же. А що ж раніше Андрій не міг коней дати? Манька вже давно обсадилася, і Петро, либонь, не лопатою скопували півгектара. А я знаю, він, напевно, досі якусь провину перед матір'ю відчуває через те, що оженився на мені. Так вже запопадливо до своєї рідні ставиться, що лишень не попросять, усе зробить, аби то нам так догоджав. Зітхнула. Просиш його, просиш, а він то забувся, то нема, то ще щось. Тільки для родичів усе є і що до них нічого не забуває. Мовчки готували картоплю до посадки. Гнилу на одну купку, для свиней на другу, пророслу на третю, велику розрізали навпіл. Люся механічно кидала картоплини, думаючи про те, що скоро закінчиться навчальний рік, а там канікули, а в червні народиться її четверта дитинка. Дитя, наче відчуваючи думки матері, дригнуло ніжкою під грудьми. Люся аж підскочила. «Ти диви, як буцається!» – засміялася до Ганни Капітонівни. «Точно хлопець народиться. Шибай голова, ото вже Андрій утішиться». То й добре. Підросте, хоч поміч буде в господарстві, а то якесь бабське царство у нас, відповіла мати. Другого дня вранці Люся пішла в школу, щоб бути разом зі своїми учнями на урочистостях, присвячених двадцятій річниці перемоги. Після лінійки всі діти й вчителі вишукувалися в колону і у супроводі сільського духового оркестру рушили в центр села до пам'ятника визволителям. Односельці стояли біля своїх воріт і дивилися на парадно вбраних вчителів і дітей, які несли в руках букети червоних тюльпанів і різнокольорового бузку.
Поклали квіти до підніжжя пам'ятника полеглим воїнам-захисникам, побудованого на місці зруйнованої церкви. Директор школи виступив із короткою промовою подякою учасникам війни та й розійшлися по домівках. На почесній варті біля пам'ятника залишилися четверо найкращих учнів-піонерів, дві дівчинки і два хлопчики, які гордо стояли по обидва боки пам'ятника у випрасуваних червоних галстуках і білосніжних сорочках та фартушках, віддаючи піонерський салют доти, поки останній глядач не щез на горизонті. Що робити далі, їм ніхто не сказав. Піднята рука вже заніміла, тож діти спочатку несміливо її опустили. Потім трохи помарудились, потопталися на місці і, зрештою, і собі неквапом пішли додому. Так закінчилося перше сільське святкування Дня Перемоги в Радянському Союзі через двадцять років після закінчення найстрашнішої в історії людства війни. Люся, хоч і була на останніх термінах вагітності, йшла додому поспіхом. Ось-ось мав приїхати їздовий з кіньми для посадки картоплі. Під плуг скоренько покидають її у землю та й по всьому. Хутко перевдягнулася в домашнє, покликала старших дочок. Одній з роботою не впоратися, а мати вже не молода. Та й меншенька, чотирирічна донечка, капризує, саму не залишиш. Аж ось і Льонька Канарейчик не забарився, он, гукає з вулиці. Треба поспішати, поки час зранку до вечора є. Швиденько схопила відра і бігцем на город з дітьми. А Андрій що, дуже там зайнятий? Для годиться спитала їздового, хоч і сама бачила і розуміла, що не приїде чоловік картоплю саджати. Не чоловіча це справа. Та що сусіди скажуть? Повна хата бабів, а чоловік город садить. Десь в довжки поїхав, гречку почали сіяти. Ага, ну так, що ж це я? Він же мені казав. Жінка вже несла у двох відрах картоплю на город. За нею йшли з такими самими відрами дочки. Уже ж не маленькі, по дванадцять-тринадцять років, ще кілька років і школу закінчать. Люся хутенько брала з відра підготовлені картоплини, звичним рухом втискувала в рівчачок, який робив плуг. За плугом, впряженим у білого коня, йшов Льонька, як завжди, щось наспівуючи. До вечора й упорались. О, бачиш, вже й обсадилися, а ти переживала. Люся почула голос чоловіка, що перекрикував гуркіт мотоцикла, на якому він приїхав. Андрій поставив мотоцикл у дворі і підійшов до Люсі. Вона саме обмивала в цементній діжці руки. Пригорнув до себе. Втомилася? Краще б мовчав, подумала Люся, але натомість відповіла. А ти як думаєш? Двадцять п'ять соток засадити картоплею, це ж не обід приготувати.
Треба було сусідів покликати. Кого? Воньцахів, що кожну весну нашу межу переорюють у свою сторону? Чи гопанців, що помиї нам під вікна щоночі виливають? І то правда. Ну, йди до хати, відпочинеш, а мені ще треба з мотоциклом повозитися, щось барахлить. То пересідай знов на коней. Люся дивилася на красиве чоловікове обличчя і забувала про всі свої образи на нього. Усе ж таки він у неї хороший. Просто життя в селі складне. Е, на коні я завжди встигну. Он як дощ піде, дорогу розвезе, то який тоді по ній мотоцикл зможе проїхати? А зараз на ньому все-таки скоріше. І до тебе можна в будь-який час приїхати, як засумую. Що там наш карапуз? Буцається? Погладив рукою її великий живіт. Та ні, щось сьогодні тихо сидить, мабуть, знає, що мені й так важко. Ти поїж, там мама щось готувала, поки ми на городі були, а я піду таки приляжу, бо спина кілком стоїть і поперек болить, не розгиналася ж майже. Моя ж ти зірочко, звісно, йди, я з дівчатками повечерюю, може тобі щось принести в ліжко поїсти? Не хочу нічого, ось тільки води нап'юся з колодязя, а вже зранку щось попоїм. Трохи відпочину та буду до завтрашніх уроків готуватися. Поволі пішла в спальню. Андрій завернув на кухню, звідки вже просочувалися смачні запахи домашніх страв, пахло рибою. Теща готувала свою улюблену шарпанину. Тільки вона вміла з нічого приготувати смачнющу їжу. Напевно, в кооперацію привезли морожений хек, механічно подумав. Чоловік лише зараз відчув, що він зголоднів. За цілий день в полі не було часу щось перехопити. Та й ніде, і нічого. Не буде ж він з собою шматок сала в кишені возити. Вечеряли вп'ятьох – баба, онучки і зять. Старші дівчатка розповідали, як садили картоплю. Менша, Марічка, звично приндилася і не хотіла їсти. Бабуся її вмовляла. Одне слово, звичайна сімейна вечеря. Тільки Люсі не було. Раптом зі спальні почувся здавлений стогін, наче хтось стискав зуби та не зміг втриматися. Андрій мерщій схопився зі стільця і забіг до кімнати, стогнала Люся. Сонечко, що сталося? Чоловік нахилився і взяв жінку за руку. Вона була прохолодна. Люся ледве розімкнула губи і через силу вимовила. Біда, Андрусику, щось мені дуже зле. Поклич маму, а сам біжи за Тонькою. Андрій якусь мить закам'яніло стояв, а потім зірвався, заскочив на кухню, де ще довечерювали баба з онучками. Ганно Капітонівно, там Люся не дужа, побудьте з нею, поки я за фельдшеркою зганяю. Алочко, приглянь за сестрами, щоб ішли спати, і сама лягай.
Вискочив на двір, розгублено метнувся до хвіртки, вернувся назад, згадавши, що мотоциклом буде швидше. На щастя, той відразу завівся. Вилетів з двору в ніч, а думками був з Люсею. Крутив ручку газу, витискаючи з мотоцикла максимальну швидкість. Влетів до обійстя фельдшерки і щосили захупав у двері. Бачив, що в хаті світилися вікна, тож не хвилювався, що побудить господарів. Тоня звикла до нічних візитів односельців, хоч і не часто, але траплялися. Почувши невиразне «там Люсі погано», одразу повернулася в хату за лікарською валізкою. Сіла позаду на мотоцикл, і за декілька хвилин вони вже були біля хати Андрія. Люся лежала, підібгавши коліна до живота, і тихо стогнала. Боліло так, як, здається, ще ніколи. Навіть першого разу, коли народжувала Аллочку, не так було боляче і страшно. У голові крутилася нав'язлива думка. Це все через те, що я не хотіла цю дитину. Господи, прости, навіщо я так думала? Ще ж тижні чотири не доносила, на такому терміні діти не виживають, вона десь це чула. Напружувала пам'ять, рахувала дні, і як не крути, виходило рівно вісім місяців. Скрипнули двері, до кімнати тихенько зайшла мати, присіла на краєчок ліжка, взяла Люсю за руку. «Що з тобою, доню?» «Мамо, я не знаю, але мені так зле, наче зараз буду народжувати». «Так ще ж не пора ніби». «Не пора», – простогнала Люся. «Це ти з тою картоплею надірвалася, бодай би вона всохла. Та я ж не дуже надривалася, що там те відро картоплі важить? Ага, звісно, як пір'їнка. А ще нагнутися сотні разів. Ох, доцю, доцю. Так не вперше ж. Мамо, я думаю, що це мене Бог покарав через те, що не хотіла цієї дитини. І ось на тобі. З яких це пір ти в Бога вірити стала?» Недовірливо хмикнула мати. Не мели дурниць. Он, зараз Тоня прийде, скаже, що й до чого. Не встигла Ганна Капітонівна закінчити говорити, як почувся гуркіт мотоциклу, і за хвилину до кімнати влетів Андрій, а за ним йшла акушерка. «Я сама, можна?» Виразно подивилася на присутніх, і мати із зятем поспіхом вийшли. Андрій залишився стояти під дверима, не знаючи, чим зарадити. Всоте повторював сам до себе: «Хай все буде добре, Боже, прошу», хоча й був затятим комуністом, та у хвилини відчаю інші слова не спадали на думку. «Ну, що в нас тут?» Тоня лагідно звернулася до жінки. Люся, насилу стримуючись від болю, що роздирав її зсередини, коротко розповіла про минулий день, про термін вагітності. Акушерка відкинула ковдру і нахилилася, щоб послухати серцебиття дитини, як раптом побачила на простирадлі кров.
Не здіймаючи галасу, спокійно кинула Люсі. Зачекай хвилинку, я забулася помити руки. Сама вийшла в коридор. Андрію, бігом їдь у контору, бери машину, треба Люсю везти в Славуту. Ой, божечки, зблідла Ганна Капітонівна, яка стояла поряд. А що з нею? Відкрилася кровотеча, я сама не справлюся. Андрій вже не слухав, що ще говорила акушерка, біг до мотоцикла, заїхав до голови за ключами від колгоспного бобіка і за мить повернувся додому. Люся вчепилася за нього і хотіла йти сама, але чоловік підхопив її на руки і поніс до машини. Де міг, пришвидшувався, але дорога була в таких вибоїнах, що не розігнатися. Скоріше б до Ганнополя добратися, гарячково думав Андрій, там хоч ями щебінкою засипані. Добре дощу давно не було, немає болота, а так би і на бобику не доїхали. Нарешті виїхали на рівнішу дорогу і за годину добралися до районної лікарні. Чергова акушерка, літня єврейка, добродушно спиталася: «І не спиться вам ночью?» Тоня щось їй прошепотіла, та враз змінила тон і заклопотано провела їх до оглядової кімнати. Андрій залишився в передпокої. Нервово міряв кроками крихітну кімнатку, то присідав на оббиту потертим дермантином лавку, то підхоплювався на ноги, прислухаючись до голосів за стіною. Мимо нього пройшов лікар, згодом ще один. Вони були заклопотані і на його спроби щось запитати лишень показували, що їм ніколи. Час зупинився. Андрієві здавалося, що ця ніч ніколи не скінчиться. Раптом він почув жіночий крик, який розкраяв його серце. Люся, його кохана дружина, кричала так, що кров стигла в жилах. Крик не припинявся, лише часом переходив у хрипле завивання і поновлювався знову. Андрій поривався попасти до коханої, хоч побачити її, та двері були замкнені, і йому нічого не залишалося, як зціпити зуби і чекати. Уже ранок настав, і сонце освітило тьмяні шибки лікарняних вікон. Крик то стихав, то наростав, аж раптом настала тиша. Андрій перестав дихати. Стиснуті в кулаки пальці вп'ялися нігтями в долоні. Холодний відчай охопив чоловіка. Він хотів хоч щось почути. І почув. Дитячий писк, наче кошеня плакало. Андрій з'їхав спиною по стіні і так і сидів на підлозі, чекаючи, що йому повідомлять лікарі. Встати не було сили. Нарешті вийшла та сама акушерка. «О, теперь надо папашу спасать. Вставайте, молодой человек, вам еще силы понадобятся». Андрій прожогом підвівся. Йому було соромно за те, що його застали в такому безпорадному стані.
Як моя дружина? Йому здалося, що він заволав, натомість з пересохлого горла вирвався хрип. Нормально. Если бы позже привезли, не знаю, выжила бы или нет. А дитина? Девочка, тоже живая, недоношенная, правда, но жить хочет. Андрій не знав, як дякувати цій жінці, поривався щось сказати, та вона махнула рукою, якось дивно на нього глянула, спитала: «У вас еще дети есть?» «Є. Троє дівчаток». Вот і ладненько. І заспішила у своїх справах. Андрій не знав, що йому робити, і все поривався потрапити до пологової зали, та двері були замкнені. Нарешті звідти вийшов лікар і прогнав його. Не треба виламувати двері. Прийдете завтра, принесете передачу, список того, що можна їсти породіллі, висить у коридорі. А коли я зможу жінку побачити і дочку? Як випишемо, не раніше, ніж через кілька тижнів. Треба, щоб дитина вагу набрала, хоча б два з половиною кілограми. Лікар ще щось говорив, сипав медичними термінами, але Андрій вже його не чув. Він чомусь уявив оці неповні два з половиною кілограми маленького тільця, яке боролося за своє життя, і на його очах виступили сльози. Засоромився своєї слабкості, рвучко обернувся і вийшов на двір. Глава одинадцята. Ганна Капітонівна не могла дочекатися, коли повернеться зять. Онучки спали, вона ж всю ніч не склепила очей. Уже як почало світати, зморив стару важкий сон. Маленька дівчинка, не схожа на її онучок, така худенька, аж прозора, блакитноока і світлокоса, бігла до неї, простягала руки і весело гукала: «Бабусю, бабусю, дивися, як я вмію бігати». І так їй легко було на душі, світло, празниково. «Бабусю», почулося вже зовсім над вухом, і хтось поторсав її за плече. Це старша, Алла, будила її. «Мами немає ще? І дяді теж?» «Немає, дитинку», насилу прокинулася. Проте була спокійна, сон наснився хороший. Отже, все має бути добре. І з Люсею, і з дитиною. А ще подумала, що це сновидіння віще, і вже точно знала, що коли прийде час, з'явиться на світ дівчинка. Ось побуде Люся трохи в лікарні, відпочине, повернеться додому, а через місяць народить донечку. Але де ж це Андрій запропастився? Ну, Люсю, напевно, залишили в лікарні, але ж він вже давно мав повернутися. Ніби у відповідь на її думки в коридорі почулися кроки, і на порозі кухні став зять. Ганна Капітонівна, як тільки глянула на нього, одразу зрозуміла, що не все так добре, як вона собі надумала.
Як Люся? Пильно вдивлялася в посіріле від втоми обличчя чоловіка. Залишили в лікарні. Андрій пройшов до столу, важко опустився на стілець. Так що з нею? Кажіть вже, що оце я маю витягувати з вас по слову, наче обценьками, розсердилася теща. Люся народила дівчинку. Як народила? Їй ще місяць носити. Передчасні пологи. Андрій повторив усе, що запам'ятав, коли слухав лікаря. Так це ж що, восьмимісячне дитя виходить? Ой, біда, вони ж не виживають. Ганна Капітонівна відвернулася і з усіх сил трималася, щоб не заголосити. Як не виживають? Всередині чоловіка пробіг неприємний холодок. Мені лікар нічого не сказав. Говорив, що Люся з дочкою побуде в лікарні доти, доки мала вагу не набере. Так а що він вам скаже? Раптом чоловік згадав, як жалібно дивилася на нього стара акушерка, її запитання, чи є в нього ще діти, і все стало на свої місця. Я зберу зараз щось поїсти для Люсі, треба завести передачу, бо вона там, напевно, зовсім охляла. А ви відпочиньте поки що, мабуть, ніч не спали, звернулася до Андрія. Та де там? Я тільки в колгосп заскочу, дам наряд, попереджу голову і поїдемо. Не встигла Ганна Капітонівна заперечити, як зять вже був на дворі. Так і їздили вони до Люсі з дочкою два тижні, поперемінно, то Андрій, то Ганна Капітонівна. Саму породіллю зблизька не бачили, їх до неї не пускали, не кажучи вже про новонароджену. Віддавали передачу санітарці, а самі виходили на вулицю і гукали під вікном, щоб Люся хоч виглянула. На щастя, малятко стрімко набирало вагу, і особливих проблем для медперсоналу і матері з ним не було. Воно не плакало, мов би берегло сили для свого виживання. Люся дивилася на свою малесеньку, худеньку донечку, туго сповиту, такий собі майже невагомий пакуночок. І її серце стискалося від жалю, довго й не думала, як назвати дівчинку. Чомусь одразу лягло на душу ім'я Орися. Уже згодом, коли мине багато часу, Люся десь прочитає, що означає це ім'я, і сама здивується, як воно пасує її дочці. Мирна. Дитинка була сумирна, вночі не плакала, вдень теж. Спала собі, їла, набиралася сил. У сім'ї чудувалися з неї, бо зазвичай немовлята плачуть. А тут тобі пхинькне вряди-годи, як їсти хоче, а погодують, то вже й знову не чути. Так непомітно промайнув рік. На День перемоги в клубі вирішили поставити п'єсу.
Вчителі продовжили традицію, закладену невгамовним організатором, колишнім директором школи Віталієм Артемовичем. І хоч він давно виїхав із села, проте вчителі все одно на радянські свята готували концерт або спектакль. Тим більше, що односельцям ці дійства дуже подобалися, адже із усіх можливих розваг було лише кіно, яке нечасто привозили, а своя вистава ставала для села грандіозною подією. Люся не брала участі у підготовці до спектаклю. З чотирма дітьми, господарством, старою матір'ю і завжди зайнятим чоловіком їй і так ні на що не вистачало часу. Напередодні вистави вона помітила, що Орися захворіла, спочатку відмовилася поїсти, а потім почала кашляти. Ганна Капітонівна заварила якісь трави, поїла ними малу. Та нічого не допомагало. Увечері накотилися жар і задуха. Стало зрозумілим, що недуга в Орисі надто серйозна. «Андрусику, біжи до Тоні, треба щось робити». Люся перелякано носила маленьку на руках. А що до неї бігти? Вона, напевно, в клубі, сьогодні ж вистава. Схвильований Андрій топтався поряд. То біжи в клуб! Люся аж притупнула ногою, мовляв, що ж ти такий нездогадливий? І справді, що ж це я? Схопив кашкет і вискочив на двір. З початку травня безперервно йшли дощі, і на вулиці було непролазне болото, не те що мотоцикл, і машина не проїде. Біг і розумів, що треба дитинку везти в райцентр. Але на чому? Раптом блискавкою майнула думка – молоковоз! Ось яка машина довезе його дівчинку в лікарню. Залетів у клуб, де якраз в самому розпалі йшла вистава, метнувся в маленьку кімнатку біля сцени, що слугувала костюмерною і гримерною, з надією когось там застати, щоб спитати, де Валік молоковоз. Завклубом Степан, почувши, що в головного агронома захворіла дитина, допоміг в залі знайти Тоню і водія молоковоза. Вирішили не гаяти часу і розділилися. Тоня побігла до недужої, Валік на тракторний стан за молоковозом. Люся з полегшенням зітхнула, коли побачила фельдшерку. Та зарано вона почала заспокоюватися. Тоня послухала дихання малої і поставила діагноз – двостороння пневмонія, треба негайно везти Орисю в район, бо до ранку може не дожити. Ганна Капітонівна сумно спостерігала за метушнею дочки та діями фельдшерки, таки не витримала. Казала тобі похрестити дитину, а ти все партія, партія. От помре безбожне дитя, будеш сама у цьому винна. Ой, мамо, не чіпляйся зі своєю церквою хоч зараз, і без тебе клопоту вистачає. Валік, як був, у вихідному костюмі і білій сорочці, так невдовзі й приїхав до Люсиної оселі. Довго тряслися в молоковозі. Він то буксував, то з натужним ревом видирався з баюр. Нарешті, уже серед ночі, приїхали в Славуту.
У приймальному відділенні зустрілася їм та сама літня акушерка, що й рік тому. Вона теж їх упізнала, підійшла, заглянула в закутаний пакунок, у якому в жару хрипіла Орися, і з подивом мовила: «Так ваша дівочка жива?» Люся від обурення аж заціпеніла, ледве спромоглася відповісти. «А що вона, мала померти? З якого дива?» Жінка зніяковіла, вона зрозуміла, що бовкнула дурницю, мовчки провела приїжджих до дитячого відділення. Лікували дівчинку як вміли, і помалу вона почала одужувати. Лікар, виписуючи їх, порадив виносити малу рано вранці до річки, щоб вона дихала вологим повітрям. Упродовж місяця сусіди дивувалися, чого то зі сходом сонця Люся бродить вздовж берега і носить дитя на руках. Та то воно хворобливо народилося, щось із ним то й во не те, пліткували між собою. Ще б пак, Люсі он під сорок, хіба в такому віці нормальні діти народжуються, додавали інші. Люся того не чула, а якби й дізналася, про що за її спинами говорять сусіди, то не звернула б уваги на їхню маячню. Вона вже давно жила, незважаючи на думки інших щодо її особистого життя. За місяць Орися одужала і згодом підростала, як і всі її ровесники. Пізніше, коли вже пішла до школи, їй подобалося хворіти, але так, щоб не занадто. Тоді вона лежала в ліжку, бабуся готувала для неї напої з пахучих трав, ніхто не змушував до домашньої роботи. Але найбільшою радістю було те, що мама приносила з кооперації пряники, загорнуті в цупкий сірий папір, на них казали грубі. Вони були дуже смачні, политі зверху білою глазур'ю з розтопленого цукру, часом посипані маком. Мама сідала на край ліжка, брала Орисю за руку, поправляла подушку, питала, як вона почувається. Дівчинка була щаслива від того, що мама поряд, адже за шкільними справами і домашніми клопотами вони не часто спілкувалися. Інша справа, коли хворієш, тоді мама навіть поцілувати могла. Проте не дужала Орися не часто, і нічого серйозного більше з нею не траплялося, аж до того випадку, коли вона злякалася жаб і впала в копанку. Кінець одинадцятої глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри.